Якби я описувала, ну, так зрозуміліше, що таке травма, я б назвала це реакцією, індивідуальною реакцією людини на непросту подію, з якою її психічний світ не зміг справитися. Буквально це означає наступне. Всі вже, думаю, знайомі з темою ресурсу. Ресурс це <laughs> те, на чому ми живемо кожного дня, який, на якому відбуваються внутрішні фізичні процеси нашого внутрішнього і зовнішнього життя, як ми проявляємося.
Мгм.
І так буває, що людина, переживаючи певну дуже стресову або шокову подію, не в змозі справитися, це означає переробити психічною системою цю подію, надати цій події новий зміст в своєму житті.
Мгм.
І відбувається така якби фіксація, що ця подія на довгий час або на все життя іноді залишається, ну, якби поза е, пам'яттю. Зараз поясню, що маю на увазі.
Мгм.
Є таке поняття, ну, як е, е, пам'ять факту.
Мгм.
Це, умовно кажучи, ми з тобою зустрілися, і е, плюс-мінус ми з тобою запам'ятаємо, коли це сталося, е, як ми почувалися, коли ми побачилися.
Мгм.
Е, Але травматична подія, в цьому складність, для того, щоб стала фактом, е, треба е, дуже багато постаратися людині. Фактом минулого.
Мгм.
Травма так робить, що оця подія, що б це не було або ситуація, вона якби ніколи не закінчується.
Мгм. Мгм.
Людина кожного дня переживає дуже сильний стрес, переживає пригнічення емоційне, іноді фізичне виснаження. І якби травма – це розтягнута в часі, розтягнуте в часі переживання, ну якби не завершуючи оцю якби емоці...
Мгм.
емоційне усвідомлення того, що я пережила, не відбувається.
Мгм. Мгм.
Додай щось. Я думаю, що я щось пропустила.
Е, е, ні, мені здається, що досить вичерпно. Е, я просто подумав про те, що е, травма, вона ж може бути, е, ну, е, коли ти просто поговорила, як говорила, як формується травма, я просто подумав, що цю, її, цю травму може переробити, власне, здорова психіка.
Ну, наприклад...
Як багато ти зустрічав здорових психік.
<laughs> Ну, ладно, умовно. Ні, я знаєш, до чого вів? Я просто вів до того, що, наприклад, діти і літні люди, вони більш підтверджені тому, що в них, що вони не зможуть справитися з травмою. Ну, тому що психіка їх наче не готова до... до Угу.
Ти знаєш, я б все ж тут була дуже обережною з такими ототожненнями. Треба дивитися на конкретну людину, на той стан емоційний і ресурсний, в якому людина була саме в той момент, коли з нею трапилось це чи інше.
Угу. Угу. Знаходиться. Угу.
Бо для когось ця подія, умовно кажучи, переживаючи одну і ту саму подію, початок війни, ти будеш реагувати одним чином, я буду реагувати іншим чином.
Угу.
Звичайно, і для тебе, і для мене на початку це буде стрес, він може бути пролонгований у часі, це може викликати ну, таке навантаження на всіх рівнях, фізичному, гормональному. Так, коли кортизолу занадто багато тривалий час, це призводить навіть до таких структурних змін в нашому мозку.
Угу. Угу.
А це значить, що деякі зміни, які відбуваються, коли людина переживає, умовно, початок війни, вони можуть залишатися назавжди. Але далі є але. Мені здається, що можна виділити декілька основних таких моментів. Перше, який в мене досвід, мій особистий, справлятися зі складними ситуаціями в моєму минулому.
Угу.
У мене є на момент там, цього, що зі мною відбулося, певний досвід подібних стресуючих подій. У мене є копінг-стратегії, це такі патерни поведінки, за допомогою яких моя психіка намагається зберегти мою цілісність і допомогти мені вижити.
Угу.
Людина, яка не змогла або їй не вистачило, наприклад, власних ресурсів, це другий фактор, може звернутися за ресурсом із середовища до близьких, до терапевта, до кризових психологів.
Угу.
Саме тому кризові психологи завжди виїжджають на місця якихось Ч П
Угу.
для того, щоб надати ну, такі тут і зараз допомогу, щоб людина змогла поговорити, виразити те, що вона переживає зараз, для того, щоб вона змогла, ну, там не говориться про рефлексію в той момент, а говориться про те, щоб людина не залишалася на самоті.
Угу.
Тому що другий найважливіший фактор – це наскільки моє середовище, люди поруч зі мною виявляються підтримуючі, наскільки вони вміють підібрати ті самі слова і наскільки я можу цим скористатися.
Угу. Угу.
Адже людина, яка переживає ту саму подію, яка може стати для неї травмою, ну тобто вона не справиться за якийсь час з нею, ця людина, ну, переживає безпомічність, перше.
Жах, навіть не страх, а жах.
Мгм.
А, а далі вже є, ну, певні розбіжності, так? Хтось буде спасатися, наприклад, заморожуючи всі переживання, так, так робить шоковий стан, ми знаємо це.
Мгм.
Він може тривати ще якийсь час. Далі, якщо в найближчі дні людина не змогла отримати допомогу, або не було когось, хто, в кого можна було це все проговорити, або хтось, хто піклувався в деяких випадках, навіть неважливо, говориш ти чи ні, ти поруч, ти кажеш, я поруч, я з тобою. А, підтримка, так.
Така підтримка.
І навіть якщо людина сама не справляється з власними ресурсами, а є люди, які допомагають то робити, травма може не зафіксуватися як травма.
Мгм.
Ну, тобто в пам'яті це не стає травмуючою подією, там з'являється чітке розділення. Це щось з минулого, це щось, ем, ну, таке стресогенне, але це не щось травмуюче мене.
Мгм. Мгм.
Якщо ж людина не справляється, наприклад, середовище або люди поруч, або ти згадував про дитинство, ем, ну, там, батьки часто, адже травми бувають не лише, ну, якби реакція на ситуацію, ну, так, таку, типу, як війна. Іноді це буває, ну, бувають такі події, якесь слово, яке сказали, ну, так, багато разів, але, ну, прямо чітко у вразливе місце дитини, так, батьки.
Да, потрапила і все.
Угу. Або ігнорують якусь частину, ну, там, цінностей дитини, наприклад, або не визнають, ну, не визнають, що те, що для дитини важливо, ну, якби класно було б підтримувати.
Мгм.
Тоді е, теж це називається травма розвитку, може така ситуація відбуватися довготривалої фрустрації, ну, тобто не підтримки, ну, коли е, недостатньо, е, ну, дитина не може реалізувати те, що вона хоче, вона дуже розчаровується, пригнічується і потрапляє в таку ситуацію, де може здаватися, що це ніколи не про неї, це ніколи з нею не станеться, там, вона ніколи не отримує те, що хоче.
Мгм.
І, звичайно, це впливає е, на розвиток. Я думаю, що відповідаючи все ж на твоє питання, <laughs> я пам'ятаю, е, просто що діти, що ну, люди більш старші, є вже, ну, є різниця, скажімо так, не всі, не будемо ототожнювати всіх з усіма, але більш вразлива психіка, тому що у дітей вона ще формується.
Мгм. Мгм. Мгм.
Більш старші люди, ну, бувають більш вразливими через те, що і предвзятість є, і Іноді немає в кого попросити про допомогу, або зізнатися, що треба допомога, або немає тих, хто відгукується. І тоді, що в першому, що в іншому випадку, дуже часто саме тим фактором, який призводить до фіксації досвіду як травматичного, є самотність.
Угу. Угу. Так. Е, знаєш, ти дуже слушно сказала, що до того, щоб травма сформувалася, потрібно е, залишитися одному.
Угу.
Ну, власне, тому що, е, тому що якщо є хтось поруч, так, то можна цю травму, травму переробити присутністю поруч з травмованою людиною або навіть розмовою.
Угу.
Тому так часто, ну от я читаю там різні протоколи, і навіть кажуть, що коли ти працюєш з бійцями, то їх потрібно змушувати говорити про ті якісь, про будь-які події, з які змушувати говорити, так.
Змушувати. Ну, давай трошки інше слово використаємо. Я думаю, що класно було б створювати такі умови, за яких люди, які, які мають військовий досвід, могли б говорити, і це буде залежати від того, що це за травма.
Так.
Це бойова травма, це, наприклад, психічна травма, це все разом, це також, можливо, не знаю, фізична інвалідність.
Угу.
Це дуже багато, ну, так, таких аспектів людського буття буде торкатися. І тому якраз створювати ті середовища, де б люди могли б говорити про себе, це, мені здається, найскладніша задача.
Угу. А ти маєш на увазі створювати це середовище, ти маєш на увазі в кабінеті з психологом, чи ти маєш на увазі, ну, наприклад, якщо це волонтери, то вони мають якимось чином себе вести. Ти зараз про що говориш?
Я думаю, те і інше буде залежати.
І те інше.
У мене є особистий досвід.
Угу.
Ще в чотирнадцятому році я працювала, тоді це називалося люди з АТО і військові з АТО, і з їх сім'ями.
Угу.
І я тобі хочу сказати, що я як цивільний психолог і, ну, як людина, яка не мала подібного досвіду, не завжди могла створити такі умови, в яких би мені довіряли. Адже умови – це довіра. А так, з кимось мені вдалося побудувати такі стосунки, які були б зцілюючими або підтримуючими. Але дуже часто, саме тому є окрема спеціальність як військова е, психологія, адже е, частіше за все це люди, які е, також служать, а це значить, що вони сприймаються як свій, як свій саме військовим чи військовою.
Угу. Угу. Так, вони знають контекст. Угу. Угу. Угу.
Вони знають контекст, звичайно, є протоколи, звичайно, є програми, і це буде залежати від ситуації. Окрім того, треба розуміти, що коли ми, ну, не знаю, там, приходить до тебе клієнт, який не має досвіду військового, умовно кажучи, цивільна людина. Скоріше за все, у цього клієнта не буде контузії, не буде якоїсь фізичної реакції.
Угу.
Скоріше за все, або якась буде полегшена форма. Ну, тобто, якщо ми працюємо з військовими, ми завжди розуміємо, що це має бути спільна робота психологів, реабілітологів, якщо треба фізична реабілітація, психіатрів дуже часто, медичних, ну, медиків, тому що дуже часто треба підтримувати, ну, буквально фізичні сили організму і психічну регуляцію, тому що, ну, якби травма, вона так робить, вона змушує, ну, якби, вона змінює можливість гальмівної системи.
Угу. Угу.
Ну, тобто в деяких моментах, коли щось людині нагадує про травмуючі події, навіть якщо вже пройшов час, це називаються тригери.
Угу.
Тригери – такі події у зовнішньому світі, на які людина реагує надмірною емоційною реакцією, в неї спостерігається, ну, якби порушення гальмівної системи психічної.
Угу. Угу.
Це викликає е, такі переживання, як наче в той самий момент, коли ця людина переживала ту саму подію, навіть якщо пройшов вже час, або вона вже змогла, ну, якби відрегулювати себе у рамках цієї події, що з нею сталося.
Угу. Угу.
І оця дисрегуляція емоційна – це е, найважча робота, якраз це наша з тобою робота, тому що ми не, не можемо лікувати фізично, але ми можемо словом підтримувати, ну, якби.
Угу. Так. А